Це найбільший збройний конфлікт, який відомий людству. Смертельна війна, в якій брали участь десятки мільйонів бійців по всьому світу. Простежимо за картою короткий огляд основних подій Другої світової війни. Наприкінці Першої світової війни Німеччина та її союзники зазнають поразки і несуть повну відповідальність за війну. Завдяки жорстким санкціям, накладених на них, Австро-Угорська та Османська імперії розпадаються, тоді як Німеччина має повернути борг, який багато хто вважає необґрунтованим. Її колонії та деякі її території відходять до переможців, а також до Польщі, яка відновлюється. Німецький народ сприймає ці санкції як приниження. Німецька економіка ослаблена через надмірну заборгованість і страждає від гіперінфляції. Національні монетні двори намагаються вирішити цю проблему, друкуючи банкноти, спричиняючи девальвацію своєї валюти. З 1914 по листопад 1923 року вартість марки падає в трильйон раз. Наступного року вживаються радикальні заходи щодо припинення інфляції, стабілізації та пожвавлення економіки. Але в 1929 році крах на Уолл-стріт у Нью-Йорку спричинив найгіршу економічну кризу ХХ століття. Його вплив відчувається в усьому світі. Німеччину також не пощадила. Сильно ослаблена Німеччина переживає зростання націоналізму в 1933 році, що дозволяє прийти до влади нацистській партії з Адольфом Гітлером на чолі. Незважаючи на суворі умови, накладені на Німеччину після Першої світової війни, новий тоталітарний режим перезавантажує країну та відновлює військову службу. Країна також починає агресивну зовнішню політику з мрією об'єднати всіх німецькомовних людей. Італія, незважаючи на перемогу над союзниками, розчарована кількістю території, яку вона отримала після Першої світової війни. З 1922 року країною керує диктаторська фашистська партія Беніто Муссоліні. Італія починає колоніальну політику, захопивши Ефіопію, і готує вторгнення в Албанію. В Іспанії починається трирічна громадянська війна проти республіканського уряду, підтримуваного СРСР та інтернаціональними бригадами та націоналістичного табору на чолі з Франциско Франко за підтримки Італії та Німеччини. Дві країни користуються можливістю перевірити свої армії та зблизитися дипломатично. В Азії Японія продовжує свою експансіоністську політику. Країна використовує громадянську війну в Китаї для вторгнення на нові території. Японська армія використовує хімічну та біологічну зброю та вчиняє масові вбивства населення.
Зараз Німеччина досить потужна, щоб почати свою територіальну експансію. Спочатку вона анексувала Австрію за підтримки місцевої нацистської партії. Далі відбувається вторгнення на захід Чехословаччини. Словацька республіка стає державою-сателітом Німеччини, а Угорщина зближується дипломатично. Після окупації частини Литви Німеччина підписує з СРСР пакт про ненапад і план поділу Європи. Потім він атакує Польщу, що змушує Великобританію та Францію оголосити війну, що поклало початок Другій світовій війні. Хоча німецькі війська зосереджені на сході, війська союзників не беруть ініціативи на заході. Натомість Франція та Велика Британія намагаються перерізати стратегічний маршрут залізної руди, який проходить через Норвегію та забезпечує німецьку військову промисловість. Німеччина реагує вторгненням у Данію та Норвегію. За кілька днів країна захоплює Люксембург, Нідерланди та Бельгію. Нова військова стратегія Гітлера називається «Блицкриг», яка вражає оборону противника швидкими, інтенсивними атаками в зосередженій зоні. Британські війська відступають перед обличчям цієї німецької військової доблесті, і німецька армія кидається на Париж. Французька армія зазнає поразки і укладається перемир'я. Німеччина окуповує північ і захід Франції, залишивши інші її території та колонії під контролем нового уряду. Таким чином, Німеччина має непрямий контроль над французькими колоніями без необхідності посилати туди армію. Проте частини французьких колоній і бельгійського Конго вирішують залишитися в таборі союзників. У Лондоні, де вже проживає кілька урядів у вигнанні, генерал Шарль де Голль створює вільну Францію, яка продовжує боротися з нацистською Німеччиною. Його столицею названо Браззавіль. Згідно з угодами, підписаними з Німеччиною, Радянський Союз захоплює Прибалтику і частину Румунії. Німеччина, Італія та Японія об'єднуються, щоб утворити держави Осі. Усі домініони та британські колонії, за винятком Ірландії, вступають у війну. В Африці починаються бої між італійськими колоніями та союзними силами. Перебуваючи в Європі, незважаючи на масовані повітряні бомбардування британських міст, Німеччині не вдається захопити країну. Потім Гітлер змінює свої плани. Тепер він хоче вторгнутися в СРСР. Але план затримується Італією, якій не вдається вторгнутися в Грецію, і союзники змушені її відступити. Після приєднання Угорщини, Румунії та Болгарії до сил Осі, німецька армія прямує на південь, щоб вторгнутися в Югославію та в Грецію.
Скрізь у Європі опір організований у різних формах. Іноді люди організовують страйки, демонстрації або захищають розшукуваних. Деякі групи шпигують на користь союзників, проводять диверсії або друкують газети опору. У Східній Європі партизанські сили часто підривають армії Осі. У Югославії та Греції групи комуністи та роялістські протистоять один одному. Німеччина не обійшла стороною антинацистський опір з деякими спробами вбити Гітлера, які провалилися. 22 червня сили Осі розпочали, за деякими пунктами, найбільшу в історії військову операцію нападу на СРСР, який тепер де-факто переходить у табір союзних сил. Основна частина німецьких військ, добре оснащених і моторизованих, мчить на схід, щоб підтримати Радянський Союз. Союзники окупували Іран, який потім відкриває шлях постачання через Кавказ. Німецькі війська прибувають до Ленінграда та починають облогу міста, яка триватиме 872 дні та спричинить понад 1 мільйон смертей серед мирного населення. Далі на південь німецькі війська були зупинені біля воріт Москви, де вони пережили сувору і смертоносну зиму. За лінією фронту есерівці вбивають слов'янське та єврейське населення. В Азії Японія займає французький Індокитай. Щоб протистояти його експансійській політиці, Сполучені Штати накладають на нього ембарго на нафту та сталь. У відповідь японці здійснили раптовий напад на Сполучені Штати в Перл-Харборі. Масоване повітряне бомбардування завдало шкоди значній частині військово-морському флоту США. Сполучені Штати вступають у війну на боці союзників. Спочатку вони зосереджують свої сили на Тихоокеанському фронті. Країна постачає також СРСР, який продовжує протистояти наступу Німеччини. Японія зі свого боку завойовує нові території в Тихому океані. На додаток до різанини Японія відправляє 10 мільйонів китайських мирних жителів у примусові трудові табори. В Індонезії така ж доля спіткала мільйони в'язнів на острові Ява. У Бірмі та Таїланді полонені союзники виснажуються під час будівництва залізничної лінії. Крім того, сотні тисяч жінок були насильно завербовані для проституції для японської армії. У Європі концентраційні табори та табори смерті будуються для масового вбивства, зокрема євреїв, борців руху опору, політичних опонентів, циган, гомосексуалістів та людей з обмеженими можливостями. Побоюючись другого фронту в Європі, Гітлер побудував Атлантичну стіну, низку військових споруд, які захищали узбережжя від вторгнення. Але союзники спочатку висадилися в Марокко та Алжирі. Італійська Лівія опинилася затиснутою між двома фронтами. Втративши контроль над своїми колоніями, Франція Віші зазнає вторгнення. На сході сили Осі намагаються перерізати шлях постачання на Кавказ, але вперше німецький наступ зазнає великої військової невдачі.
СРСР перехоплюють ініціативу і контратакують. Зараз Африка повністю контролюється союзниками, які організовують висадку на Сицилії. Новий італійський уряд просить перемир'я, що спонукає німців до вторгнення. СРСР швидко просувається на захід, змушуючи німецьку армію зосередитися на цьому фронті. 6 червня 1944 року союзники висаджуються в Нормандії. Їх армії швидко захоплюють і звільняють Париж. На заході, як і на сході, країни звільняються або міняються таборами. З наближенням перемоги союзні сили оголошують про створення Організації Об'єднаних Націй. Країни, які оголосили війну Німеччині та Японії, будуть прийняті на її установчу конференцію. Це викликає хвилю оголошення війни, але без серйозних наслідків. 30 квітня Гітлер покінчив життя самогубством у своєму бункері перед приходом радянської влади. Через 8 днів країна капітулює. Сполучені Штати і СРСР об'єднують зусилля для подолання Японської імперії. Радянський Союз розпочав військове вторгнення через Маньчжурію, а США скинули дві атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. 15 серпня Японія капітулює, знаменуючи кінець Другої світової війни. Після 6 років війни людські жертви великі, щонайменше 60 мільйонів загиблих, переважно мирних жителів. Багато міст повністю зруйновані. Європа та СРСР направляє мільйони німецьких військовополонених на примусові роботи, багато з яких загинули. Німеччина та Австрія розділені серед переможців. Стара гвардія європейських держав виснажена і зруйнована війною. Сполучені Штати та СРСР стають глобальними наддержавами, що залишилися. Незважаючи на роль ООН, яка спрямована на підтримання миру та міжнародної безпеки, обидві сторони врешті-решт вступлять у непряму конфронтацію по всьому світу.